Цей півострів вважається одним з найрозкішніших куточків французької рів'єри, відомий своїми віллами мільйонерів, хоча ні, не мільйонерів, а саме мільярдерів. Бо якщо в тебе просто мільйон євро є, то і зовсім небагато, щоб там жити. Також він славиться своїми затишними бухтами, бірюзовим морем і сосновими лісами. Колись ця місцевість взагалі була дикою, ізольованою, але вже на початку ХХ століття її відкрила для себе аристократія і світова еліта. Тут почали будувати дороги, інфраструктуру та великі резиденції, всі багатії цього світу, англійські лорди та зірки шоу-бізнесу з Америки й інших країн.
Фера, яким я зараз вже гуляю, він дуже зелений, красивий і чудовий, звісно, і для відпочинку, і для життя. Тут загалом є вілли вартістю не просто кілька мільйонів, а кілька десятків мільйонів євро. Сюди може дістатись ось автобусом, який проїхав біля мене номер 15. Він їздить з Ніцци, Вільфранша та Больйо-сюр-Мер. Ну і потім вже погуляти пішки. Або ось як я планую обійти його повністю. Це займає декілька кілометрів. Є хайкінгова красива стежка. Вона веде до маяка і потім іншою стороною півострова назад, щоб побачити всі-всі-всі локації та краєвиди, ну і вам це також показати. Планую також завітати потім ще на віллу Ротшильдів. Дуже красиво в минулому випуску я там був, але хочу побачити її ще раз. І в кінці випуску ще в третє місто сходимо, це Больйо-сюр-Мер, воно знаходиться одразу за Кап-Ферра, також вишукане, красиве і доглянуте містечко, де живуть більш заможні люди і ті, хто полюбляють якість життя та комфорт. Тож ходімо досліджувати це все разом. Зараз буду показувати вам і красиві пляжі, які тут варто відвідати.
Якщо будете добиратись туди автобусом, треба буде їхати у напрямку Порт Сен-Жан, щоб це було написано спереду на табло автобуса, і вийти на зупинці Пасабль Ротшильд, де якраз можна піти або на віллу Ефруссі де Ротшильд, або піти нижче до моря та гарної затоки.
І ось далі за зупинкою Пасабль та вілли Ротшильдів, до неї я повернусь ще потім. Тут знаходиться дорога вниз, яка веде на цей пляж Пасабль. Тож ходімо, подивимось його, як він виглядає та з якими краєвидами.
Ви лише подивіться, яка там бухта, колір води, високі пальми, помаранчеві парасольки та цей невеличкий корабель на фоні. Ну клас! Гарних фотографій та відео можна зробити там мільйон. А ще й в кафе відпочити та пообідати за бажанням. Там є туалети, душ та вся інфраструктура. А я буду рухатись далі, на хайкінг вже до маршруту навколо цього півострова.